Допомагаємо з 24 лютого минулого року Україні. Ми привозимо речі на лікарні, також на передову. Ми сподіваємося, що наша підтримка, світова підтримка, залишиться такою високою, щоб ми й надалі допомагали Україні.
Вітаю! Це програма «Благодійність під час війни» із перших вуст. WIR HELFEN UKRAINE, що в перекладі означає «Ми допомагаємо Україні». Сьогодні в нас в гостях голова цього фонду Віктор Адольф. Вітаю вас!
Вітаємо. Слава Україні!
Героям слава! Ви допомагаєте своїм фондом Україні. Розкажіть про це.
Wir helfen der Ukraine seit Anfang des Tages,
Ми, фонд WIR HELFEN UKRAINE, допомагаємо з 24 лютого минулого року Україні.
dieses Jahres.
Ми привозимо речі на лікарні, також на передову передаємо багато речей і допомагаємо людям, які потребують нашої допомоги.
Da muss ich
Ми співпрацюємо із добрими справами і допомагаємо людям.
und ja, wir
За час війни ви рахували кількість цієї гуманітарної допомоги і кому саме, яка адресна допомога надходила?
seit Anfang des Tages, wo wir angefangen
З початку війни ми вже порахували, що ми більше 1780 тонн гуманітарної допомоги доставили Україні.
die Ukraine gebracht haben.
Наразі ми знаходимося на складі, так, куди прийшла, я так розумію, чергова гуманітарна допомога. Що саме цього разу ви сюди привезли?
Wir haben heute
Цього разу ми привезли ліжка для лікарень, які компанія Christophorus Clinical з Німеччини нам допомогла доставити в Україну в лікарні.
Betten an die Krankenhäuser weiterleiten.
Вікторе, а чому от саме ви отак відгукнулися допомагати Україні? Ви якось пов'язані з нашою державою?
Ich sag mal so, mein Großvater ist
Почнемо з того, що мій дідусь родом з Дніпра.
den Zweiten
Він пройшов Другу світову війну. У німецькому селі він жив, і моя дружина киянка, а діти – патріоти України.
Patrioten der Ukraine.
Які плани фонду на майбутнє?
Wir hoffen, dass natürlich die
Ми сподіваємося, що наша підтримка, світова підтримка, залишиться такою високою, щоб ми й надалі допомагали Україні.
Це автоматичні ліжка, якими можна управляти через розетку. І це автоматичне ліжко трішки заряджається із розетки, і воно гарно підходить для реабілітації солдатів.
Візки, так?
Це інвалідні візки, які ми привезли для солдатів, які мають відновлюватися після фронту, а також їм допомагають вставати на ноги ролятори. Це як для солдатів, так і для людей похилого віку дуже підходить.
Sich rehabilitieren können.
А це ліжка із будинку престарілих, який зачинили, і нам вдалося безоплатно їх отримати та привезти в Україну. Направимо їх в лікарні або в будинки для літніх людей.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!